Осіння скарифікація, а можна назвати і вертикуляція газонів. Питання та відповіді. Для чого взагалі потрібно робити скарифікацію, а точніше вертикуляцію восени? Тому що за сезон наш газон набився під пушком мхом, у нас працював автоматичний полив, у нас наростав газон, суміш газонних трав, насіння, вона складається з різних трав. Це і може бути райгас, овсяниця, різні трави злакові. Тому є підпушок, це більш дрібні сорти трави, і є більш високі сорти трави. Тому нижній слой, він у нас дуже наростає. Також він забивається листям, яке не спіло ще перегнити, залишками трави при покосі. І це все у нас залишається там. Нам треба це все прочесати, але, зважаю вашу увагу, не глибоко. Ножі глибоко заганяти восени не треба. Нам просто потрібно прочесати, щоб нам не пошкодити корні, тому що у нас попереду зима, холод, нам не треба, щоб трава там наростала. Це весною, да, це буде глибока вертикуляція, щоб нам прорізати корні, щоб вони наростали, щоб був стимул для наростання маси. Взиму нам цього робити не треба. Нам треба прочесати мох, прочесати підпушок, той войлок, щоб наш газон у зиму пішов чистеньким. Ми дамо йому осінньо-зимове добриво, і він добре переживе зиму, і весною нас буде радувати своєю зеленню. І зелених вам газонів. До зустрічі!